Наступний хук, який розглянемо, має назву useContext. Перш ніж почнемо занурюватися у вивчення хука useContext, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо цього не зробили раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово. Всі способи будуть в описі під відео. useContext потрібен для отримання значення контексту найближчого контекст-провайдера, який знаходиться вище у дереві компонент. Якщо ви нічого не зрозуміли, то не хвилюйтеся, зараз з усім розберемось. У React є така річ, як Context. Щоб зрозуміти, що це таке і навіщо його придумали, треба спочатку зрозуміти проблему, через яку його власне й зробили. У типовому React додатку дані передаються зверху вниз від батьківського компонента до дочірнього за допомогою пропсів. Однак для деяких задач цей спосіб досить громісткий. Наприклад, коли ви зберігаєте авторизованого користувача або UI-тему, і вам потрібно передати ці дані в багатокомпоненту додатку. Передавати в пропсах через все дерево компонент не дуже гарна ідея. Тому Context надає можливість передавати такі дані між компонентами без необхідності передавати пропси через кожен рівень дерева. Давайте розглянемо типовий приклад з UI-темою, щоб побачити, як це працює на практиці. Відразу хочу попередити, що цей приклад не оптимізований в плані продуктивності, тому що оптимізація – це дуже велика тема. І як тільки з'явиться відео про оптимізацію контекста, то ви побачите виринайку з посиланням на це відео. Але не хвилюйтесь, в даний час вам треба зрозуміти, як працює Context, а з оптимізацією розберемося пізніше. Створюємо об'єкт з темами та експортуємо його. За допомогою функції createContext створюємо Context і також експортуємо його. У значення за замовчуванням встановлюємо тему Light. Тепер у app імпортуємо ThemeContext, створюємо стан з обраною темою, створюємо функцію, яка буде перемикати тему.
Тепер створюємо два компоненти PageWrapper та Page, щоб продемонструвати роботу Context. Додамо компонент Page у PageWrapper, а PageWrapper у App. Тепер обертаємо PageWrapper в компонент ThemeContextProvider, який повернула нам функція createContext. У значення передаємо тему зі стану. Додаємо кнопку, яка буде перемикати тему. Тепер повернемось до компонента Page. Для того, щоб отримати значення, яке зберігає Context, будемо використовувати хук useContext, який першим аргументом приймає Context, створений за допомогою createContext, у нашому випадку це ThemeContext. І додаємо в div стилі фону та кольору тексту. Та використовуємо значення з нашого Context. Перевіряємо. Все працює. Також може стати в нагоді зміна теми в якому-небудь вкладеному компоненті. Для вирішення цієї задачі можна в Context передавати функцію, яка власне і змінюватиме тему. Для цього давайте змінимо Context і додатково передамо в нього функцію, яка змінює тему. За замовчуванням передаємо функцію заглушку, яка нічого не робить. Змінюємо value і змінюємо компонент page.
Перевіряємо. Все працює. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.